Ну, так. Щось. Ой. Так. Мені треба перевірити якусь доставку, так? Ой, мені треба спішити на роботу. Забув, забув. Мені треба швидко спішити на роботу. А моя робота аж не знаю. Хто десь має бути десь неподалік. Давайте, втягуйтеся, селяни. Давайте, або я вас поб'ю. Давай, хоч би, хоч би. А! Слава Богу. Так, давай. Давай. Так, все, доведеться ставити цю. Стоп, що я ставила? Вівця, ні. Ні! Ой. Залізний голем, давай. Витягуйся теж. Залізний голем теж витягуйся. Ой, я з вами не привітався. Давай, давай, виходь. Ну що ти не виходиш? Виходь. Виходь, скоріше. Давай, виходь. Давай. Давай. Все, все. Все. Я купив. Купатися. Буду купатися. Оце о, рибу. Ех. Ой. Так. Ой, всі привіт, друзі. Сьогодні у мене було купа справи. Я ж не вірив, що ви до мене привіталися. Всі привіт, друзі. Сьогодні у нас таке відео невеличке. Сьогодні ми в селі, і сьогодні я майже доспішив до роботи. Ой, я забув, треба спішити до роботи. Я ж так боявся, що я пропущу роботу, но то нічого.
Зато я прикольне відео візьму і візьму. Я круте відео буду знімати за цей час. Ви обов'язково підписуйтеся. А я буду. Ну, звичайно ж, з вами не прощатися. Це ж не кінець відео. А, стільки селянів. Ой, я щось взяв. Давайте. О, все. Я не приховав руку собі. Ви хочете всі тільки на коровку. Коровки. Ні! Коровки! Ви хочете скоріше. Бо я вас всіх обжену. Давайте, давайте всі до збошуку. Давайте, давайте, давайте. Давайте, давайте, давайте. Давайте всі виходимо без дозволу. І ви теж, шановні. Шановні, бо я вас поб'ю зараз. Шановні. Чашки. Виходимо звідси. Ідемо додому скоріше. Боже, та я вже спізнився на роботу. Чого я так довго спізнювався? Тепер. Ой, що я наробив? Що я наробив? Спізнився на роботу. Мені доведеться робити домашку всяку. Чого він спить на моєму ліжку? Давайте поспимо, відчуємо сили, які ми сильні. Все, тепер наш час іти на роботу. Так, де робота, я забув. Вона далеко від нас, я забув. Я забув, що вона далеко десь. Тому я і не йду у цю роботу. Я йшов, але давно, але вже не хочу йти. А як ви туди попали, тільки не виходьте, овечки. Ні, ви не виходьте. Ну, боже, не виходьте. Все, виходьте сюди. Ви що наробили? Як ви туди залізли? Стоп, трава. То вони, може, залізли через траву. Може, вони залізли. Може, ні. О, якраз. Якраз так. І о. Ну так, вона вибігла. Вибачаю.
Все, тепер точно ніхто тут не попадеться. Будемо слідкувати з вами, друзі. Чи ніхто там не попадеться, чи хтось таки попадеться. Ніхто не попадеться взагалі-то. Ми будемо слідкувати. Більше ми так не робитимемо, а ти нас купа часів побив вже. Окей. А мене ще ти не побивав. Так, це зрозуміло. Ой, це бабуся того синочка. Так, це мій братик, він не плаче, не переживай. Так, він не плаче. О, це мій дідусь. Так, дідусю, привіт! Дідусю, привіт, дідусь.
Привіт, онучку! Як у тебе справи?
Ну, добре.
Що ти сьогодні будеш своїм друзям розказувати?
Ну, буду розказувати, що я граю в Майнкрафт.
Ой, молодець.
Так. Пока, дідусю.
Па-па, па-па.
Ой. Я щось задумався так. Роботи далеко ще йти. Ну нічого, не пішов на роботу. То такий день вийшов. О, привіт, Степанко. Привіт. Я такий ботяха. Я в радіо співав. Бачив? Та бачив, ти в радіо співав. Я бачив по твоєму телефоні. І я бачив себе в Ютубі, який я крутий. Стефанка. Точно. Стефанка, крутий бодяк. Ви знали про Стефанка, друзі? І я теж знав. А поки що, друзі, всі пока.